Це вже крик душі, неможливо далі їздити і через що обмальовую, що було водіям зручніше. Безліч людей розрубують колеса, виходять з ладу автівки і проїзд стає дорогою неможливий.
Це місцевий житель Байбузів Сергій Вовк. Флуоресцентною фарбою, яка світиться вночі, чоловік позначає ями, аби водії не розбивали автівки. Розповідає, на дорозі є вирви глибиною 15 сантиметрів.
Потрібно повністю зупинятися для того, щоб проїхати через цю яму і можна було рухатися далі.
Щодня їздить автошляхом Байбузи-Мошни пан Сергій. Каже, пересуватися ним складно.
Адреналіну хватає. У вас стоять люди, аварійки включають, приїжджаєш, щось допомагаєш.
Водій Олександр Настенко показує розбите колесо.
Ось я їхав по цій дорозі, там яма гарна така. Встречна машина їхала і не обминув, не встиг. І розрубав так, що не справляється вже.
Нове колесо, каже, коштує 5 тисяч гривень.
Можу показати на зимньому, то ось гулька. Це ще зремонтував.
Рятувальники не можуть оперативно приїжджати на виклики, говорить водій пожежного автомобіля Олександр Сусідко.
До Яснозір'я десь хвилин 30 треба, щоб достатися по цій дорозі. Якщо по нормальній дорозі, то можна було за 15 хвилин.
Водії автобусів, які їздять дорогою Мошни-Байбузи, все частіше відмовляються від цього маршруту, розповідає староста Байбузів Петро Лисенко.
Батьки возять в садочок дітей, школа, автобусне перевезення, де автобуси вже відмовляються їздити по цих дорогах. Да, Жашків, Черкаси, Лисянка, маршрутки ходять київські.
Грошей в громаді на ремонт дороги немає, говорить голова Мошнівської територіальної громади Богдан Шкарбута. Тому, каже, неодноразово звертався до обласної влади, аби дорогу заасфальтували.
До голови обласної військової адміністрації, районної адміністрації, служби автомобільних доріг області, Департаменту регіонального розвитку обласної державної адміністрації стосовно необхідності виконання ремонту на даній дорозі. Подальше затягування цього питання приведе до катастрофічних наслідків.
Дорога Байбузи-Мошни є частиною автошляху державного значення Орадівка-Жашків-Мошни довжиною 180 кілометрів, розповідає заступник начальника служби відновлення області Геннадій Андреєв. Каже, на ремонт дороги передбачали спрямувати 2,1 мільярда гривень наприкінці 2021 року. Із повномасштабним вторгненням Росії в Україну всі видатки скасовані, пояснив він.
Після проведення ремонтних робіт на першочергових дорогах міжнародних, національних, регіональних, по залишковому принципу, можливо, за рахунок коштів експлуатаційного утримання, можливо, щось буде там виконуватися роботи. На сьогоднішній день фінансування відсутнє.
Анастасія Гуменна, Олег Кураш, Тамаз Горозія. Суспільне новини Черкаси.